Якщо ви хочете дізнатися щось про Бога, запитайте в дітей. І це буде саме те, бо діти, по крайній мірі до 6 років, яких ще школа не покалічила і не вставила їм в голови свої думки, свої погляди на цей світ, вони пам'ятають іншу реальність, божественну реальність. Знаючи це, я спитала у своєї онуки, що ти думаєш, який Бог? І вона мені відповіла, ти сама знаєш, він зовсім не такий, як ми, він противолежність нам. Я спитала, як це? Вона каже, ти сама усе дізнаєшся. І я почала міркувати. І до мене дійшло. Ми всі на емоціях, ми живемо в хаосі, емоції володіють нами, а Бог – це тиша. Бог – це відсутність емоцій. Вони нам заважають, але ж в той самий час вони нам допомагають впізнати цей мир і вивчити себе, пізнати, хто ми такі і чим ми дихаємо. Наші думки – це наша реальність. І все, що ми не думаємо, воно стає реальністю, яку ми можемо побачити, яку ми можемо пощупати. І перше, що казав колись Ісус, якщо ти подумав, то ти вже грішний. І це значить, що якщо ти щось замислив, то воно стане твоєю реальністю. І з того я зробила висновок. Всі мої думки повинні думати на благо і на відстроєння мого пространства, мого світу, щоб він був найкращий. Але ж це не дуже легко зробити. Я почала з того, що я почала міркувати і наблюдати за собою. І дивитися, а що ж це я собі там міркую кожну хвилину, кожного дня. Я знайшла там хаос, я стрибаю з одної мислі на іншу. Мої думки переплітаються. Мене часто заносило в В моє вже прожите емоціональне поле, яке вже давно-давно пішло в нікуди. А коли я думала про щось, що попереду, у мене було стільки страхів. І я зрозуміла, що вони володіють мною, я не володію ними. І почала над собою робити. Я спостерігала за своїми думками, і я відсилала їх під три чорти, коли вони думали щось погане, коли вони злилися, коли вони переживали про не за що, і коли залізали в майбутнє, якого ще нема і ніколи не буде. Бо все, що в нас є, це не наше прошле, це не наше майбутнє, а все, що в нас є, це зараз. І зараз, у цьому моменті, я знайшла свій спокій. Зараз ви скажете, який там спокій, які гарні думки, йде війна. І я не можу з вами не згодитись, бо ми, як нам колись казали брати, ми змішали наші сім'ї, ми перебрали у них, у наших сусідів, їх образ життя. Ми ходили в одну і те ж у школу. Ми були насаджені на їхню мову, ми були вкраплені в брехливий світ чорної кривди. І це воно почало все збуватися. Наші думки, наші страхи, наші якісь інші такі деструктивні, я б сказала, думки, вони почали впливати на реальність. І ось вони взірвалися прямо перед нами. І що з цього вийшло? Ми дуже змінилися і впали в такі якісь іще гірші думки, бо вони стали розрушати нас знутрі. Бо ми бажаємо нашим ворогам, щоб вони померли. Ми не бажаємо їм, щоб вони прозріли і самі себе зупинили. А це велика різниця. Вони самі себе вже вбили, ми не повинні їм бажати смерті. Що я б хотіла, щоб ми робили, так це якщо вже й потрібно когось вбити, так щоб ми робили це хладнокровно і обдумано. Бо якщо ворог прийшов до тебе додому, то, звісне діло, ви повинні себе захищати. Але ж емоції, вони щось інше. Вони можуть нам заважати. І нам не треба далеко ходити, щоб подивитися на свої емоції та свої думки. В нас відбили право міркувати. Ми мислимо шаблонами, і ми відповідаємо шаблонами. Ми не можемо міркувати, ми не можемо аналізувати те, що твориться у наших головах. А якби ми кожну оцю думку хватали за хвоста, як того чортяку, і дивилися, що вона принесла до мене в голову, і потрібна вона мені там чи ні, то ми б дуже розібралися в собі. Бо те, що ми робимо тут, у цьому світі, це ми вивчаємося, хто ми такі. Ми через емоції, які нам були дані цим тілом, цією природою, цією психікою, ми вивчаємо все навколо нас. Але ж право міркувати, право думати і розпізнавати, в якому руслі ми міркуємо, чи в конструктивному, чи в деструктивному, залишається за нами. І от сьогодні ми виїхали зустрічати новий день. І я міркую, який він буде. Він буде дуже-дуже приємний, дуже гарний, багато надій, багато дорог, з яких я можу вибрати найкращу для себе. Він буде радісний і світлий. Да, він принесе багато уроків для мене, і це те, що я сама собі заготувала, бо я сюди прийшла у цей світ для чогось, і я постараюся робити все від мене, що зависить найкраще.
Почався новий день.
Я буду відбудовувати своє пространство, я буду вчити своїм приміром своїх дітей і своїх друзів. Я не буду насаджувати їм свою думку, яка, хто знає, звідкіля прийшла до мене в голову. Вона не зародилася в мене в голові, бо вона деструктивна, її хтось нав'язав. І я можу вигнати її від себе. І так я і зроблю. Бо попереду в мене є найкращий новий день. І так я його буду формувати, і так я його зроблю, що він буде найкращим. Зараз з проміннями сонця я йому скажу: добрий ранок, новий день, добрий ранок, моя рідна земля, добрий ранок, Україна моя, добрий ранок усім, хто мислить світло в своїх головах, хто будує нову реальність, Божу реальність. Бо Бог – це те, що несе спокій, це те, що ніколи нас не залишить, поки ми не будемо вже готові піти додому. Конструйте своє нове життя. Хай цей новий день принесе вам все саме світле, і хай у вас буде найпрекрасніший день. Я вас всіх люблю і всіх поважаю. Ви мої вчителі.
До скорої зустрічі. Намасте.